Сьогодні день кулькової ручки, а кулькова ручка ідеальна для письма бізнес-курсивом. Кулькові ручки почали масово з'являтися у 40-х роках і швидко витіснили перові ручки своєю зручністю та практичністю. Кулькова ручка проста, дешева та надійна. Спочатку кулькові ручки призначалися для королівських військово-повітряних сил Великої Британії, оскільки перові ручки не функціонували в літаках на звичайній висоті. Але чим відрізняються між собою дешева і більш дорога кулькова ручка? Відповідь очевидна – матеріалом. Чим ручка дешевша, тим дешевший матеріал. Зазвичай пластик, нічого зайвого і ручка дуже легка. Але мені, наприклад, зручніше писати важкими кульковими ручками. Дорожчі ручки можуть бути виготовлені з металу, але принцип лишається той самий. Стрижень всередині містить пастоподібне чорнило, яке лишається на папері.